Рей Бредбері. Біографія. Американський фантаст Рей Бредбері написав понад чотириста творів – оповідання, романи, вірші, п'єси для театру та кіно, у яких створено художній образ майбутнього. Якими люди прийдуть у третє тисячоліття? Які цінності вони принесуть у нову добу? Чи збережуть поступні технічного прогресу добробуту, милосердя, красу та гідність? Ці проблеми, якими переймався митець, стосуються долі кожного з нас і Всесвіту взагалом. Рей Дуглас Бредбері народився двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот двадцятого року в місті Вокіхені, США, штат Іллінойс. З дитинства любив читати книжки. Уже у дванадцять років почав писати власні твори. Юний Рей створив кілька версій продовження творів Жуля Верна і Герберта Уелса, відомих представників наукової та соціальної фантастики. тисяча дев'ятсот сорок сьомого року вийшла друком перша збірка оповідань Рея Бредбері «Темний карнавал». Світове визнання прийшло до письменника тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року після виходу у світ повісті «Марсіанські хроніки», у якій розповідається про опанування космосу. У наступних творах «Усе літо за один день», «Калейдоскоп», «Канікули», «Кульбабове вино», чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом митець порушує важливі проблеми розвитку людської цивілізації, збереження природи та культури. Водночас митця надзвичайно тривожило знецінення духовності і занепад моралі в процесі стрімкого розвитку техніки. Він вважав, що людина, яка тримає в руках найсучасніші прилади, але втратила людяність, є небезпечною для світу. І все ж таки письменник вірив у перемогу розуму, добра та краси. Я передаю людям свою любов до життя. Я хочу, щоб у них пробудилися найкращі людські почуття, щоб вони полюбили цей світ, який потрібно всім нам берегти. Талант митця визнаний у всьому світі. Рей Бредбері отримав найвищу нагороду США в галузі художньої літератури – Пулітцерівську премію. Він також нагороджений орденом мистецтва і літератури, відзначений у Голлівуді за досягнення в галузі кіно. В Америці започатковано премії імені самого письменника за створення фантастичних кіносценаріїв. Останні роки він був прикутий до інвалідного візка, але не залишав творчості. Письменник пішов із життя п'ятого червня дві тисячі дванадцятого року в місті Лос-Анджелесі. Та його книжки назавжди залишаються з нами.